чотирнадцятого травня українці відзначають День найдорожчої у житті людини – мами. Це найважливіша жінка для кожного з нас. І здається закономірним, що ми відзначаємо таке свято. Але з чого все почалось? Тенденція святкувати День матері прийшла до нас із С Ш А. Саме там восьмого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вперше офіційно на рівні країни відзначили це свято. В Україні його традиційно святкують в другу неділю травня. Запроваджене воно було указом президента України від десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо: поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще сказав: ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що й весна із мамою сестриці. Мама – найрідніша людина у житті кожного з нас. Вона перебуває поряд під час всіх найважливіших подій в житті. Навчає нас першим словам, крокам, виховує нас. За день до свого народження дитина запитала у Бога: я не знаю, для чого йду у цей світ, що я повинна робити? Бог відповів: я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить. Але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови. Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів. Коли і як я повинен повернутися до тебе? Твій ангел скаже тобі все.
А як звати мого ангела? Неважливо, як його звати. У нього багато імен. Ти будеш називати його мамою. Мама в нашій країні з давніх давен вважалася справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходили за добрим словом, порадою та допомогою. І хоча офіційно День матері з'явився в Україні порівняно недавно, шанують її українці набагато довше. До прикладу, у Канаді українська діаспора почала вітати своїх матерів ще на початку двадцятого століття тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. А в західних регіонах України така ініціатива з'явилася через рік після цього. Цей день – чудовий привід приділити увагу матерям, висловити їм теплі почуття і підкреслити їх величезну роль в будь-якій сім'ї. День матері – це день, коли ми можемо подякувати нашим мамам за усе те добре, що вони для нас зробили, за їх самопожертву і любов. У цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам з їх святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Будьте здорові та щасливі, адже ви наше все!